Доброго дня, друзі, колеги! Раді вітати вас на нашому каналі. І е, тема нашого ролику буде посвячена проблемі сьогодення, саме збирання соняшником. Хтось, мабуть, задасть питання, чому саме проблемі, а от проблема і реалії збирання на сьогодні такі, що, е, по-перше, площі посіву соняшника були досить високі е, через те, що минулий рік ми не посіяли озимого ріпаку, тим самим прибрали з сівозміни на цей же ж рік таку культуру, як озимий ріпак, та збільшили площу посіву соняшнику. Практично весь, вся планова площа, яка планувалася під посів озимого ріпаку минулий рік, вона перейшла під соняшник. І в такому випадку, так як у нас був попередником під посів озимої пшениці озимий ріпак, то в цьому році це являється соняшник. Тож, в чому все-таки проблема? Погодні умови склалися так, що от на зараз у нас вже чотирнадцяте жовтня, дощі в нас ідуть вже близько двох тижнів, і, що саме цікаве, випало сумарно в нас десь близько сорока міліметрів, тому ми маємо таку картину. Тож, стосовно самого соняшника, зараз ми проводимо збирання з вологою в середньому десь дванадцять відсотків та проводимо сушку. Про сушку ми поговоримо вже в іншому місці. Збирати, так як зазвичай ми збираємо з базовою вологістю і вчасно, ми його не можемо. Отже, ситуація така, то я пропоную поїхати на більш таке цікавіше місце, на відділок після збиральної доробки та зберігання зерна, і там я детальніше розповім про сушку, тому що під, під час сушіння соняшника є декілька цікавих моментів, тому що сушити його важче і загорання зерна на соняшнику дуже-дуже-дуже ймовірне, тому там треба і контроль, і певні налаштування сушарки. Тож, друзі, переміщаємось. Отже, друзі, перемістилися ми зараз до а, сушильного очисного комплексу. А, трохи тут шумно, то пропоную переміститись в операторську кімнату. Отже, друзі, зараз ми знаходимося е, на пункті керування е, саме сушаркою. І тут е, є декілька ключових моментів. Так, дивіться, е, перше, е, зерно ми нагріваємо, у нас на вході температура зерна сорок градусів. Е, на виході зерно шістдесят п'ять градусів. Хоч у нас і працює е, лише верхній пальник, Як ви можете бачити, е, температура зерна на вході менша, ніж на виході. Це по тій причині, що е, датчики температури знаходяться ось тут, вони посередині сушарки. І процес сушки відбувається таким образом, що е, попадаючи насіння соняшника, коли попадає в камеру, ось бачите, пішла загрузка, воно попадає в камеру, розігрівається верхнім пальником до сорока одного градусу і, проходячи верхній датчик температури, воно продовжує ще нагріватись. Фіксується ось ця температура нижнім датчиком, після воно проходить процес охолодження, охолодження вентилятором нижнього пальника, нижній пальник ми не задіюємо під час сушки. Тобто в цьому випадку він виступає як охолоджувач. Після цього, як проходить процес сушки, ми подаємо на вигрузку, і з вигрузки норії подається насіння на очистку. З самого процесу сушки зараз ми працюємо з продуктивністю, тобто стоїть двадцять друга швидкість, якщо це беремо по зерну, там, зерно там, пшениці, кукурузи, це означало десь приблизно двадцять дві тонни на годину. На соняшнику всі ви знаєте, що натура соняшника менша, то на даний момент зараз продуктивність у нас десь орієнтовно там десять-дванадцять тонн на годину. На вході, так як я і сказав, ми заганяємо на сушарку вологу дванадцять, десь дванадцять плюс, там до тринадцяти відсотків. На виході при такій продуктивності сушарки ми отримуємо е, вологу в середньому десь близько семи відсотків, тобто шість і дев'ять, шість і сім, сім і один. Е, в середньому отримуємо десь сім відсотків. Тепер по самому процесу сушки я наголошу деякі ключові моменти, і в роботі сушарки це можуть бути такі ще певні критичні моменти для того, щоб е, е, отримувати е, гарну якість зерна на виході. Дивіться, е, камеру, е, в нас критична температура камери стоїть сто десять градусів, це сто десять градусів температура, при якій е, буде критична і вимкнеться верхній пальник. Е, більше ста десяти градусів, ну, категорично забороняється сушити, тому що ядро у соняшника, воно е, може стати коричневим або вже, або навіть і чорним, тобто це вже буде горіле зерно, яке не е, підлягає товарному. Е, зараз е, трохи скинули швидкість, взагалі працюють, воно дивлюсь, двадцять друга, двадцять п'ята навіть. Для того, щоб трошки піднагнати зерно, температуру зерна. Зерно зараз піднімуть до сорока п'яти градусів і скинуть, добавлять швидкість, і тут температура в камері впаде десь на приблизно десь дев'яносто сім дев'яносто вісім, зараз сто чотири. Тобто ми не, не нагріваємо зерно більше ста десяти градусів, тому що можливі е, Негативні моменти саме по зерну. При такій температурі зерно е, не перегрівається, воно не підгорає, е, отримуємо на виході зерно гарної якості. Е, також е, хотілося б наголосити е, на такому моменті про проблематику соняшника урожаю двадцять п'ятого року. Е, дуже багато чую від колег, е, скаржуться на саме дрібне зерно. В цьому році через е, погодні умови, відсутність опадів, гарного наливу соняшника не було, він не сформував того урожаю, що потрібно. І урожай ми косимо досить якби невеликий. Але є ще така проблема, що соняшника е, зависока сміттєва домішка, сміттєва домішка через те, що дуже велика кількість дрібного зерна, щуплого зерна, яке проходить через сито три міліметри. Це все рахується у сміттєву домішку. І як з цим справляємось ми, намагаємось максимально справлятися, це максимально даємо на аспіраторі потік повітря для того, щоб зерно дрібне відбирати. Також в цьому році на соняшнику використовуємо решета ячміневі розміром два і чотири — два і шість міліметра. Для соняшника, на, як правило, попередні роки ми використовували один і сім і два. В цьому році використовуємо так, да, це велика кількість відходу, але відхід ми доробляємо і е, окремо відкладаємо для того, щоб не змішувати його з товарним зерном. Друзі, отже, ситуація ось така. Ми шукаємо вихід із даного положення, тому що е, потрібно збирати, потрібно сіяти. Це все, скажімо, ми напрацьовуємо вже на наступний рік і використовуємо ось такі інструменти. Тож, будуть питання, пишіть в коментарях, задавайте питання, з задоволенням поділимось нашим досвідом. І до зустрічі в наступних роликах.